Просто треба розуміти, наскільки сьогодні, да, ця как би, біль і страждання, і страх, е, да, і дійсно все напружено, все, все. Ми не знаємо, чим все це скінчиться саме тут, в цей, в цьому моменті, але ж, але ж, але ж ми знаємо, чим скінчиться все взагалі. І ми от були з, з Русланом на навчанні, на от сесія була по магістратурі, тут у нас в О Б С, і там згадували такого богослова Юрген Мольтман, і він казав е, про богослов'я надії. Тобто, що він це е, писав після Другої світової війни, коли е, да, всплили всі ці жахіття Аушвіцу, да, то есть, ну, ці всіх концтаборів і взагалі. Тобто люди думали, як можна говорити про Бога після таких жахіть? Де був Бог? Як він це допустив? Це так, ну, знаєте, і він казав це, Юрген Мольтман, що а, я, ну, якщо після Аушвіцу, після всіх цих е, жахів Другої світової війни не, е, не говорити про Бога, про що взагалі можна говорити? Тобто, тобто про Бога і треба говорити, і тільки про нього. І там така думка, що Бог, він е, був серед людьми посеред страждань. Да? Тобто він з нами проходить, але богослов'я надії в чому? В тому, що ми розуміємо, що цей світ, він лежить у ли, ну, во злі, тобто це лихо, це несправедливість дуже багато, але в нас є, є есхатологічне, тобто ці очікування, да, того, що Бог нам обіцяє, що а, настане той день, да, коли Його царство прийде, коли він, він повернеться, він все а, зробить, зробить найкращим чином, і всі е, лихі люди будуть нести відповідальність. Кожен за свої вчинки, за слова, за все. Тобто буде це, ну, як торжество справедливості, і це очікували і люди і у Старому Заповіті, і в Новому Заповіті. Да? І, і це оця надія, що все ж таки добро, воно переможе, і ми, християни, ми люди надії. Ми люди надії. Знаєте, що сказали Сідрах, Місах і Авденаго, це, ну, це три такі юнаки, яких кинули до печі розпаленої. Вони казали так, їх заставляли вклонитися істукану, ідолу великому. І вони сказали дуже такі важливі слова. Вони сказали, ми цьому істукану поклонятися не будемо, і Бог може нас зберегти від цієї вогненної печі. Але ж, навіть якщо і не збереже, Це нічого не міняє. Вклонятися цьому істукану не будемо, довіряємо тільки Богу. І їх кинули до печі, але Бог їх оттуда вивів. Но сама ця позиція, люди, вони розуміють, що вони проявляють опір, да, цьому злу, не, не, не зважаючи на те, тобто, чи Бог їх ізбавить особисто від цього, чи ні. Тому що зло воно є, і Бог бореться зі злом, і Бог поборе зло в кінці. Це наша надія. Ми люди надії. Але сьогодні ми робимо те, що можемо робити. І слава Господу за все.